Блять. Всім привіт, це влог Монте. Ну, почекай, давай, тепер звук. А. Перевіряємо. Коротше, це влог Монте, міні-влог. Коротше, зараз будемо знімати тут порнуху з KrizzeN і Демком. Це наш оператор Жека, в якого досвід в цьому, він в Hellraisers знімав це. З Ангелом і Бондіком, а зараз з KrizzeN і Демком будемо.
О, Один далі.
Це влог Монте.
Це влог Монте, нічого собі.
Здоров.
А що ви мене копіруєте? Це я взагалі мав робити влог.
Здоров. Це твой, це твоя ця, блядь, GoPro спиздили.
Це моя ідея, якщо що. Просто беруть і піздять, блядь.
Да, спиздили.
Просто Монте, у игроків Монте, ну це, блядь, вообще.
Да.
Ні, закрито нахуй. Оставайся тут, знімай свій влог, блядь.
Не, ніхуя, ніхуя, блядь. Так.
Дімон, скажи йому щось.
Поздоровайся з підписниками, це влог Монте.
А,
Здорово, да.
все, ми сказали привіт.
Тут наркотики, алкоголь, все як має бути.
Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Legion від Lenovo.
Серега, розказуй, як в тебе справи.
Ну, мене заєбісь.
Ну що, чим займаєшся? Counter-Strike граєш трохи?
Ну, трохи, да.
Да?
Нормально вмієш?
Вмієш грати?
Ну, трохи є, да.
Знаєш таку гру?
Ну, так.
Як тобі зараз матчі?
Та воно, блядь!
Ой, ёб твою мать, блядь.
Здорово, йди.
Привіт.
Айдин, ти каніну привіз?
Здоров.
Ми без каніни не пускаємо, блядь.
Здоров.
Ні, немає.
Це, це, якщо що, не наіграно, це не подстава. Це реально він прийшов. Як е, ніч в плацкарті? Чи ти в, лю... ти в люксі їхав?
Люкс.
Блять, охуєть в люксі, ти прикинь?
Ну.
Хтось їздив в люксі раз?
Ну там, там або плацкарт дуже холодний, або люкс нормальний.
Ага. Сейчас зіграємо прак, а, а потім офіціалку зайде нам разом вже. Да. Серега, як ти в картах оцениш себе, якщо б по левелу фейсіта десь?
По левел фейсита?
Да, який би був би.
Ну, десь чотири тисячі у мене.
Ніхуя собі. Діма, в тебе скільки десь?
Ну тоді п'ять.
Так, а скільки одної масті, якщо перездача?
Не.
Ох.
Чуєш, один, а чо це ти в старому мерчі Монте сидиш, я не поняв.
Не дають.
Не дають?
Да. Ти теж. Бачиш?
Ну дивись, дивись. Давай ти зробиш отак, і зараз ти будеш в новому мерчі Монте. А ну сделай.
А я, я не вмію так робити.
Блядь, давай, давай, ми на, на, на монтажі, на монтажі сделаем.
То
Ого, ні. А як це случилось тільки що?
Магія.
Ніхуя собі.
Пиздец, охуєнно.
Пиздец, не, ну
два рази, да.
Бля, ні, реально, ця набагато
охуєнно, слухай.
Казахський чоловік.
нахуй.
Ну, хороша. Це турецька, да? Чи як там?
Казав.
Це В'єтнам.
Каза? Це в'єтнамська, да?
Ні, не.
А де можна таку купити?
Ви можете взагалі без У нас
Monte Shop, звісно.
Да, Монтешу.
Може там, там е, знижка є, напевно, якась.
Ні, немає вже.
Так, друзі, а зараз у нас буде бекстейдж. Зараз вам покажу, як це все відбувається.
Отак.
Отак ми знімаємо для вас, до речі, наш панторік. Щось ходить тут, суетиться.
Че?
Тут ми сидимо, щось вам розказуємо от на ту камеру. Ну і, в принципі, якось так це працює. А ви, до речі, не забувайте, в мене зараз вийшов новий YouTube. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. До речі, скоро буде новий відосик уже в процесі. Тому, да, відос розйоб, якщо що, зразу кажу.
Не буде.
Дуже цікавий, я б сказав.
Похуй нахуй.
Давай, кажи щось.
Похуй нахуй.
Це наш ес ем ем.
Да, похуй нахуй.
Ще раз скажи, пожалуйста, бо, ну, стр...
Похуй нахуй.
Окей.
Це один мені сказав. Це ж все одно не, блядь, не попаде.
Добре. Попаде.
Це ти сьогодні їбанеш залпом, блядь. Сука, ти буду такі слова, блядь, давати, що ти, блядь, охуєєш, блядь. Поняв, блядь? Що ти дивишся? <laughs> Блядь, а, це той косплей, що я, я не дивився.
Я це скачаю все, да, на комп?
Єбаур.
Чи так дивись?
Метал біга канін, як він вліз у той костюм?
Пиздец. Кажи, привіт, панда. Зараз будемо оцінювати ваші хайлайти е- і намагатись вгадати ваше ело.
Добрий день, банда.
Оу, банда!
Добрий день, студія.
Студія.
Ми сьогодні з Сергієм будемо знімати.
І за єдином.
Да, будемо знімати ваші хайлайти, будемо.
Знімати будемо їх. Дивитись будемо хайлайти ваші.
Да, Сірий, краще б ти починав.
Ну що, ти проїбав.
Да.
Тепер будеш жрати хуйню. Да, так залий туди прям. Нормально.
Все?
Да, да, блядь. Нормально лий.
Все, можна?
Ну, знімай, не знімай. Короче, вже пацки шашлик жарять. Ні, ну ще не жарять. Не знаю. Один.
Ну, я малював, блядь.
Що, що там, є щось?
Ніхуя.
Хуйово, да, все?
Да, да.
Що по п'яну?
Ну, блядь, без мене. Або хтось спіздуйте на заправку, беріть ще один такий, блядь.
Надо ще таку хуйню купити?
Да.
Ну, щось є.
Да, нормально вже пошло процес, бачиш, вже схватились. Все, заебись. Охуєнно. Єбать, та це ж просто стидно сказати, блядь. Три тіпа собрались, не змогли вуголь розпалити. Єбать. Виживання двадцять чотири часа в лісу.
Да, на шашлики нас можна набрати, да?
Та пиздец, ну прикинь, кинути нас в ліс двадцять чотири часа виживання, блядь. Сука, от холоду нахуй помрем, блядь. Ми знаходимось на якомусь складі. Ні, це офіс Монте, блядь. Ой. Короче.
Це приїхав наш новий мерч. Такі футболочки. Це все турецьке, хороше. Вот футболочки, качество вообще.
Сейчас демки одна в картонке будет.
Вот. Да. Не, ну тут футболки охуєнні, чесно. Ну, я, я чесно скажу, що охуєнні. Різні, різні кольори, блядь. Ну от лю, на любий цвет, вкус. Ось такі шоколадки з передба... Ну, ні, вроде тут нема передбачень. Це Монтедол. Це його треба приймати під час каток Монте. Взагалі перед катками краще прийняти. Е, да, снюстедол, Мон- Монтедол, коротше. Це оф- е, офіційно зареєстрований наркотик. І, тобто антидопінговий комітет тебе не забанить, якщо ти приймаєш його. Стікери Монті. Да, давайте за рандомний коментар під цим влогом розіграємо, не знаю, три пачки стікерів. От одній людині відправимо прям. А може й трьом. А може й п'ятьом. Відправимо за коментарі під цим. Айдин, що треба в коментарях написати, щоб виграти стікери Монте?
Я люблю Монте один, два, три, раз, два, три, один, два, три. Я люблю Монте.
Давай, да. І слава Україні.
Да.
Написати. О. Я люблю Монте, слава Україні. Все. Але і ще щось допишіть, щоб не. Щоб це як боти будуть, виходить. Всі однакові коменти.
Да. І, і, і ім'я мами.
Мене звати так-то, так-то, я люблю Монте. І ім'я мами. Я люблю Монте. І напишіть, е, що ви любите маму і її ім'я обов'язково, і що любите Україну. Отак, е, кінцево. І от такі стікери. Який твій улюблений стікер з цих?
А мені можна забрати?
Да, можеш один взяти собі. Можеш показати, що у нас от така штука появилася.
Да, в нашому офісі тепер є така штука. Я приїхав. Ну, коли вона з'явилася? Десь тиждень тому.
Да, топ. Ну, десь да. Його наш менеджер Сергій Анахронікс повісив, спаяв сам. І сам з, з Д В П вирізав лобзиком, потім фарбував, да. Да, він це сам зробив, він талановитий теж. Може.
Да.
Блять, звісно ж, ні. <laughs> Замовили, блін, звідкись. Е, коротше, треба, от як в офіс Монте приходиш, як ікону цілуєш.
Коврики дивись які.
Е, у нас є ідея покликати когось з фанатів на зйомки в офіс.
В офіс?
Е, е, давай, е, хай пишуть в коментарях теж, е, чого е, він хоче попасти в офіс Монте. І ми реально покличемо когось і знімемо відео, якусь рубрику знімемо з фанатом.
Да. Можна? Чому ні?
Да. Ну і що, якщо грошей заплатить обов'язково.
Да.
Да, ну якщо у вас є гроші, то ми за гроші точно візьмемо. <laughs> Десь від тисячі доларів. сто я приведу, тут будете сидіти за все.
Да, шашлички, все буде.
Це ж таки все, і пиво організуємо, охуєнно, за тисячу баксів.
Поляну накриємо.
Піздець, він з кеску буде грати цілий день з вами.
Пару емемів, да.
Да, я буду, блядь, вам не знаю, що.
Теніс там десь був.
<laughs> Настільний теніс був, да.
Бірпонг, що хочете.
Все, що є.
Тільки крім сексуальних якихось ігор, це вибачайте.
All inclusive. То це теж можна домовитись.
Ну, але це, це ж вище ціну надо. Тисяча... Просто тисяча доларів це ми поділимо, нам мало вийде.
Це тисяча п'ятдесят вже.
Ну да, да, це тисяча сто десь так. Це, коротше, трофеї Монте, оце всі, от, от, наші трофеї.
О, ніфіга. <laughs> Все трофей.
<laughs> Це отак.
Я забув про це. Я...
Да, це, це перший взагалі лан і останній.
Блін, важкі.
Да, і можна в'їбати. Ні, ну реально вбити можна. А ти прикинь оцим, оцим уголком?
Бля, реально.
Це уйобнутись прям.
Да, прям неприємно буде.
Та взагалі неприємно.
Це буде перший кейс, коли трофеєм з Counter-Strike.
Да.
Блін, да.
Ну це було б інтересно в новинах, да.
Можна подумати.
Щоб в сводках Монте знов хайпанули. Тут зазвичай все в напоях, якихось круасанах. Зараз вже все з'їли і все випили, то немає ніхуя, є Кока-Кола якась, швепси. І якесь київське, що не фільтр... А це пиво? Почекай. А-а-а. Коротше, це пиво нефільтроване, термін придатності три доби, а дата розливу тринадцяте грудня. Тепер цікаво, що буде, якщо його випити? Якщо ви бачите, в нас багато місця для ахуєнних плашок спонсорів. От там, от там. І якщо ви хочете спонсором Монте стати, пишіть в коментарях, ми розіграємо спонсорське місце. Ні, ну пишіть на нашу бізнес-пошту, в нас є в описі. Договоритесь все і будете новим спонсором Монте на цих офігенних джерсі, на офігенних наших відео, і все буде добре і у вас, і в нас.
Візьми салфетки.
Любі?
<laughs> Вологі, да.
Вологи? А йди на помитись?
Ти просто принеси.
Час. Мама.
Мама.
Яка асоціація?
Мама.
Ну, з мамою асоціація яка.
Не знаю, просто мама.
Тато.
Тато.
Ух, їбать, пахне охуєнно, да?
Шкурочку треба зрізати, бо, блядь, шампурів нема. Воно, бачиш, воно приклеїлось.
Да, курки пізда вже.
А?
Курки пізда.
Так це не курка.
В смысле, це курка?
Це свинина.
Все свинина?
Да.
Там з кожею щось було, ні?
Ні.
А що ти пиздиш? З кожею було там. Ні?
Я не знаю.
Це свинина?
Ну, одна свинина точно, а друга я їбу.
Та ні, то там курка була. Точно курка була.
Ні, це свинина.
Ні, наверное, ця курка, да?
Та ні, це свинина.
А сьогодні ти не збираєшся фнатік нашампурити?
На, на, накрутить їх на шампурік?
Ну да. Да, давай, если, если нашампурим, то я то це вставим.
На шампурік не знаю. То що?
А якщо проїбем, то ні, то теж вставим.
Ну давай, то теж ставим, да?
І всі будуть, всі будуть писати, що ви, блядь, довийобувались, блядь.
<laughs> Бля, ну диви, які тості просто куски м'яса. Воно не прожариться ніхуя.
Короче, Жека, нехуй знімати, давай я в те пару питань задаю.
Давай.
Ти в теж був досвід з Hellraisers, да?
Да.
Можеш розказати, скільки ти там працював? В які часи?
По часу?
Ну так, да, коли ти працював сам.
вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, по-моєму, двадцятий рік.
Угу. Тобто ти застав, що це є золотий склад, так? Там з Воксіком, з Ісою.
Е, я тільки прийшов, е, і вони оце от перший мажор, там, де вони пройшли плей-офф.
Напевно, не Faceit London, да? Напевно.
Да, ну, т- я не
Ну, Астраліс виграли його тоді, да?
я вже не помню, да, типу Бондік.
Вони, здається, тоді Ліквідам програли, наскільки я пам'ятаю.
Я, я прийшов, був, я прийшов, був оцей от склад Бондік, е, Dead Fox, Ангел і Воксик і Іса.
Угу.
От, от такі підписали Воксику і Іс, во.
Іса. Де з гравцями легше працювати? Тут там чи там було, наприклад?
Мені здається, що зараз часи змінились, і більш гравці розуміють, для чого їм взагалі медійка.
Mm. Типу більш розкуті, да?
Е, от, наприклад, е, Ангел не любив зніматись, але при цьому він завжди отрабатував на зйомках, типу, якщо посмотрети за цей час, він завжди, типу, ну і плюс, тому що локально Київ.
Mm. Mm.
А такі нові гравці, коли тоді були як Іса, Воксик, вони, ну що, нащо мені воно мені зніматись, нащо, ну, типу.
Mm.
І ти їм ніяк не поясниш, і постійно запізнюються всі діла. Мені здається, що зараз, в принципі, часи люди, типу, гравці розуміють, що їхній, типу, як спасательний круг, типу, типу, теж медійка дуже рішає, типу, то вони і стараються.
Mm. Ну да.
То зараз все одно краще.
Що таке? Це
Фірменний Монте.
фірменний Монте. А це шампуров точка нет.
Бля, це походу курка реально.
Та ой, що?
Ну, якщо курка, то їй пізда. <laughs>
<laughs>
Хуйове?
Супер.
Побачимо.
Сейчас попробую.
Швепс, почекай, я щас кока-колу принесу.
О, бля, у нас
Да, отак от.
Я погнал.
день народження в школі.
Уху.
Опа.
Блядь. Курка така пережарена, пиздец.
Ну, больше дачи
Диви, охуєнно можна зробити отак, диви. Зрізати верх. Диви.
Не знаю, ну цей соус пиздец який гострий.
Соус?
Да. Це, бля.
Не, нормальний.
Я думаю, ти так на м'ясо, короче, бля.
Ух ти, сука. Так. Більш-менш, да? Та ні, ну м'ясо є м'ясо. Давайте знімемо рубрику виживання в лісу, реально.
Давай.
Поїдемо, блядь, тільки палатку взяти.
Влад, можеш колу навіть?
І ти будеш стоять і смотреть, палатку збирає, да?
Да. Да. Будемо гуглить.
Ми піднімаємося в Кока-Колу.
І швепс. Швепс в нього у нас кока-кола.
І це швепс. І це, звісно, хуйове м'ясо. Ну, блядь, були була б шампура, зробили б імбу.
Дуже хуйово.
Ну, а так, дякую, що дивитесь, що підтримуєте. Вам смачного, хто хаває. Передаємо далі слово Владу, нашому СММ.
Коротше, пишіть в коментарях, ми це м'ясо відправимо. <laughs> Хто напише «хочу м'ясо». Хештег «хочу м'ясо». І все, коротше. Ми відправимо, заморозимо і заморожене відправимо. Все, всім пока.
Всім пока.
О, там соус є.